Ну що ж, друзі, наближається осінь, навчання вже скоро, тому я хочу поділитися з вами своїми шістнадцятьма порадами для навчання. Всім привіт! Мене звати Дарина, я навчаюся на відмінно з першого класу, зараз вже поступила у коледж. І так, порада номер один – це уважно слухати вчителя. Якщо ви, звісно, хочете писати добрі контрольні роботи, тести, іспити, то вам обов'язково потрібно знати матеріал. А як ви будете його знати, якщо ви не слухаєте вчителя, взагалі на уроці нічого не робите, відволікаєтесь? Звісно, ви можете вдома потім перечитати параграф, зробити якісь вправи, але якщо ви і це зробите, і послухаєте вчителя, то у вас, звісно, буде більше знань. Порада номер два. Якщо вже так сталося, що ви ну, прослухали вчителя, прийшли додому, щоб робити домашнє завдання, але не розумієте, як його робити. В цьому вам допоможуть відеоурок. Ви просто в інтернеті забиваєте пояснення теми, яка вам потрібна, та ще можна написати, який клас. І вийдуть вам ролики, ви їх подивіться. Можна навіть обрати якогось вчителя, який буде вам у майбутньому також допомагати з вашою домашньою роботою. Або це може бути якийсь канал. Порада номер три – це навіть якщо ви вже подивились відео, послухали вчителя, але все одно не розумієте, як робити те чи інше завдання, то я вам рекомендую відкрити Г Д З, але не просто списувати, а саме розібратися, як там все вирішили. Звісно, там можуть бути помилки, але можна пошукати на інших сайтах, ось своїм мозком додуматися, як вони це вирішили. Звісно, це буває складно, але ще можна попросити допомоги у вчителя або у своїх однокласників, друзів, одногрупників. Вони, якщо захочуть, пояснять вам цю тему. Якщо і вони не розуміють, то краще вже усією компанією підійти до вчителя, щоб вам пояснили, як це робити. Порада номер чотири. Вона буде звучати дуже банально, але це не відволікатися на телефон або будь-що. По-перше, це забирає дуже багато вашого часу. По-друге, ви не можете сконцентруватися. А по-третє, ви потім самі будете шкодувати, що витратили цей час дарма. Порада номер п'ять – це організувати робоче місце. Я, я не кажу, щоб ви його там якось прикрашали, ставили свічки, різні там ліхтарики, стікери. Я кажу просто про прибирання, організовування, щоб у вас все було під рукою, щоб в будь-який момент ви могли відкрити там зошит, дістати ще одну запасну ручку або ще щось. Порада номер шість. Вона дійсно дуже корисна і вона врятувала мене у дев'ятому класі.
Це робити домашні завдання наперед. Я маю на увазі, що ось вам, наприклад, сьогодні п'ятниця, вам задали завдання там на понеділок, у вас ще є декілька уроків на вівторок, середу, то краще зробити ці завдання, щоб вам потім у понеділок або у вівторок не потрібно було їх робити. І в мене було, ну так, величенького домашнього завдання на наступні дні, крім понеділка. Наприклад, на вівторок у мене було шість предметів, які я могла зробити ще на вихідних, і потім в понеділок мені потрібно було зробити лише один предмет, і це дуже-дуже економить ваш час, нерви та просто у вас є більше можливості зробити щось інше або відпочити. Також до цього пункту я хочу додати, що якщо у вас є якийсь великий проєкт, і ви маєте його зробити там через місяць, через два, то краще починати вже зараз, і так у вас буде більше можливостей краще його написати, та а потім в останній момент ви не будете бігати та думати, як же вам його зробити, що у вас взагалі немає на це часу. Порада номер сім – це не відкладати на потім. Якщо у вас вже з'явились борги, то краще розпочати їх виконувати вже зараз, сьогодні, в цей момент, щоб не збирати боргів ще, ще, ще і так далі. І потім у вас буде величезна купа, як вам доведеться розбирати, наприклад, під кінець семестру, а вам просто не вистачить сил, енергії, часу, і ви не зможете все це зробити. Порада номер вісім – це готуватися до контрольних робіт. Підготовка до контрольних тестів, іспитів дуже важлива, і я хочу порадити вам одну методику. Це коли ви спочатку вивчаєте матеріал, повторюєте його, передивляєте свої зошити, а потім в інтернеті знаходите якісь тести, ну, за вашою темою, і намагаєтесь їх вирішити, потім дивитесь на свої помилки, можете пройти цей тест ще раз. Дев'ятим і дуже важливим пунктом це буде в нас дотримуватись режиму. Лягати пізно, вставати без всяких сил – це не дуже добре. Але якщо ви будете спати потрібну кількість годин, то у вас вже буде і кращий настрій, і більше сил, і ви взагалі будете почувати себе набагато краще, ніж ви поспите там три-чотири години. Це також підвищує ефективність роботи мозку. Людей, у яких добрий режим сну, у них менше шанс захворіти. Пункт номер десять – це планування. Коли ви знаєте, що ви будете робити сьогодні, завтра, через тиждень, то вам набагато легше додавати якісь ще справи у своє повсякденне життя. Планування дійсно рятує, коли у вас обмаль часу, а справ дуже багато, ви нічого не встигаєте та вам все потрібно зробити. Коли ви все розпишете, а я рекомендую робити це саме на папері, ну, Особисто мені так більше подобається.
Ви візуально бачите усю кількість справ, яку вам потрібно зробити.
Також, коли ви плануєте, ви стаєте більш дисциплінованими, ваша робота йде продуктивніше та ви раціонально використовуєте свій час. Пунктом номер одинадцять у нас буде якісно відпочивати. Я маю на увазі це не коли ви сидите в телефоні та просто гаєте свій час, а коли ви гуляєте на вулиці, займаєтесь спортом, читаєте, малюєте, взагалі, можна сказати, займаєтесь своїм хобі. Це дійсно допомагає відпочити вашому мозку, вашому тілу, та ви набираєтесь нової енергії, нових сил, щоб продовжувати робити свою справу. Порадою номер дванадцять буде введення зошитів акуратно. Я маю на увазі не виділяти всіма маркерами, що є тільки у вас вдома, в пеналі, а просто писати обережно своїм почерком та, ну, можливо, підкреслити десь там тему, якийсь термін або формулу виділити в рамку, або ще якось. Є багато способів писати конспекти, дуже красиво, ви можете подивитись це в інтернеті. Порада номер тринадцять буде виходити трохи з поради номер дванадцять, але це зберігати конспекти. Коли ви зберігаєте свої зошити з минулих років навчання, то у цьому році вам легше згадати якусь інформацію, взагалі зрозуміти, що відбувається на уроці, та просто підготуватися до якогось уроку самостійної або тесту. Порадою номер чотирнадцять буде робити фізичні розминки. Я маю на увазі не якесь там тренування силове, похід у спортзал. Я маю на увазі невеличкі перерви між вашою роботою. Це просто покрутити ногами, руками, зігнутись, розігнутись, та це вам дійсно допоможе. Ваше тіло просто скаже вам дякую за те, що ви не забуваєте про нього та підтримуєте якісь активні дії, хоча ви займаєтесь сидячою роботою. Порадою номер п'ятнадцять буде вчитися на власних помилках. Якщо ви писали, наприклад, твір і у вас якесь слово було написано неправильно, то я рекомендую виписати на окремий аркуш це та повисіти десь на дуже видне місце, де ви будете бачити та повторювати свою помилку і вже більше не будете писати це слово так, як написали раніше. Якщо ж це якась математична задача, якийсь приклад, то я раджу перерішати цю задачу, зрозуміти, де була у вас помилка, вчити ще трохи подібних задач, щоб ви запам'ятали, як потрібно їх розв'язувати. Ну і остання порада на сьогодні – це мотивувати себе найближче майбутнє. Я маю на увазі, що ви маєте сказати собі, що ось я зроблю, наприклад, своє домашнє завдання та потім піду на вулицю, з'їм щось, подивлюсь якийсь серіал. Це дійсно допомагає замотивуватись, сконцентруватись на вашій роботі та зробити її швидше. Ну, а на цьому все. Я сподіваюся, що хоч декілька порад для вас були корисними. Та я всім бажаю гарного дня, гарного настрою, та щоб ви хоч і маленькими кроками, але йшли до своєї мрії.